Voilà, allez-y, à vous de jouer.
Тепер ваш хід.
Хочеш, щоб ми пірнули за доларом?
Je vais vous dire, un dollar à moins quinze mètres, c'est peut-être pas très motivant, mais ça fait la différence entre le bon plongeur et celui qui passe toujours à côté de tout, d'accord?
Звичайно, один долар на глибині п'ятнадцяти метрів – це не дуже сильний стимул, але він показує різницю між хорошим аквалангістом і посереднім, який нічого не бачить.
Bravo, Géronimo.
Браво, Жеронімо!
Tu l'as retrouvé.
Ти знайшов!
А це що таке?
C'est une pièce anglaise, on dirait, du dix-huitième siècle.
Схоже на стару англійську монету. Це часом не вісімнадцяте сторіччя?
Enfin, c'est ce que je dirais. Possible.
Можливо.
Alors? On va tenter un relevé sonar.
Які плани? Проведемо звукове сканування.
Vous pensez qu'il pourrait y avoir une épave dans ce coin?
Отже, десь тут є потонулий корабель.
J'en mettrai ma main à...
Даю руку на одруб. Марина Дарго представляє. За ідеєю Жака Іва Кусто. Адаптація Іва Паскале Жана Пеше. Композитор Клод Кастонгей. Режисер Тіслер. Фантастичні пригоди капітана Кусто. Підводні скарби. Сценарій Скотта Фолконбріджа. Діалоги Жана Пеше. Хлопці, я їх бачу. Вони поряд.
Заходьте з підвітряного боку, готуйтесь до абордажу. Вперед, мої акули! І не беріть заручників.
Якби вони знайшли корабель.
Сім доларів за півкіло?
Vous vous mouchez pas du pied, vous, hein?
Хлопці, ви забагато просите.
Eh, attention, c'est que ces morunas, elles ont bien failli avoir la peau de mon frère.
Е, обережніше. Навіть мій брат ледве витяг її на борт.
Pas vrai, Donnie? Elles m'ont pratiquement arraché le bras.
Правда ж, Доні? Вона мало рук мені не повідривала.
Il nous prend pour des débutants.
Кого ти хочеш обдурити?
Hé!
Дивись.
Calypso?
Каліпсо?
Vous vous décalez d'un degré et vous repartez à nouveau dans le sens inverse.
Поправ на один градус і давай назад у тому ж напрямку.
Alors comme ça, vous naviguez sur la Calypso.
То ви плаваєте на Каліпсо?
Ouais.
Так.
Dwayne Fleming.
Двейн Флемінг.
Et lui, c'est mon frangin Donnie.
А це мій братуня Донні.
Salut.
Привіт.
Привіт.
Alors, qu'est-ce qu'elle vient chercher par chez nous, la Calypso?
То що шукає у нас Каліпсо?
Скарб.
Та невже?
Carrément. Quel trésor? Eh, dis donc, Donnie, ça ne nous regarde pas.
Який скарб? Донні, це не наша справа.
Et puis, elle exagère peut-être un peu, la demoiselle, hein?
Крім того, мадемуазель, мабуть, трохи прибріхує.
Зовсім ні. Ми знайшли золоті монети.
Amène-toi, Lisa.
Лізо, ходімо.
Basile nous attend.
Нас чекає Базиль.
Бувайте.
Eh, salut et bonne chance!
Бувай, хай щастить.
Pourquoi tu leur racontes tout ça?
Чого ти їм все розповіла? Ти геть здуріла?
Félicitations, une fois de plus, vous aviez été juste.
Старий, ти цього разу не помилився.
Bon, eh bien, il ne nous reste plus qu'à plonger.
Треба спускатися під воду.
Le voilà.
Он він.
Ma chère, je crois qu'il serait temps d'avoir une petite conversation avec vos collègues de l'université locale.
Люба моя, думаю, зараз час зв'язатися з вашими колегами з місцевого університету.
Eh bien si, il y a l'Henrietta Maria qui a disparu dans ces eaux au début du dix-huitième siècle.
Так, на початку вісімнадцятого століття у цих водах зникла Анрієта Марія.
Це може бути вона?
Vous croyez que ça pourrait être lui?
C'est tout à fait possible.
Цілком можливо.
Qu'entendez-vous par disparu, au juste?
Що ви маєте на увазі, коли говорите «зникла»?
Eh bien, c'est une affaire étrange.
Це дивний випадок.
L'équipage aurait abandonné le navire en prétendant qu'il était hanté.
Екіпаж покинув корабель, кажучи, що там є привиди.
Les récits de l'époque divergent un peu.
У тогочасних документах висловлюються різні припущення.
On a parlé de pirates, de vaisseaux fantômes, mais vous connaissez les marins.
Розповідають про піратів, про корабель-привид.
Ce serait intéressant d'essayer de comprendre ce qui s'est vraiment passé.
Ви ж знаєте моряків, було б цікаво дізнатись, що там насправді сталося.
Et de mettre quelques grammes de vérité dans toutes ces légendes.
І додати трошки правди в усі легенди.
Voilà, exactement.
Точно.
Non, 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 pas de plongée pour le moment, ce serait trop dangereux.
Ніякого занурення. Це небезпечно.
Mais c'est pour vous aider.
Ми хочемо допомогти.
C'est gentil, mais avec la suceuse et tout, non, non, non.
Дуже дякую, але там працює землесос.
Je préférerais que vous aidiez les gars à trier ce qui arrive sur le tapis.
Краще перебирайте те, що надходить нагору.
C'est grâce à nous que vous l'avez trouvé, cette épave, quand même.
Ви ж знайшли корабель завдяки нам.
Écoutez, dès qu'on aura avancé, dès qu'on aura un peu étayé tout ça, vous serez les premiers à plonger, je vous le promets.
Обіцяю вам, як тільки пошуки почнуть просуватися і ми трохи розчистимо завали, ви зануритесь першими.
C'est ça.
Так.
C'est l'Henrietta Maria.
Це Анрієта Марія.
Il reste à savoir qui l'a envoyé par le fond.
Залишилось дізнатись, чому вона опинилась на дні.
En continuant à fouiller, on finira bien par trouver ce qui s'est passé.
Будемо розчищати далі і обов'язково дізнаємось.
Regarde.
Дивись!
От чорт.
Bienvenue à bord, capitaine.
Ласкаво просимо на борт, капітане.
À quoi devons-nous votre surprenante visite?
Чим я маю завдячувати візиту?
En ville, on raconte que vous seriez tombé sur quelque chose qui nous appartient.
У місті ходять чутки, що ви знайшли те, що належить нам.
La Calypso est un vaisseau océanographique, monsieur.
Мсьє, Каліпсо – це океанографічне судно.
Je puis vous assurer que les seules choses sur lesquelles il nous importe de tomber, comme vous dites, n'ont guère d'autre intérêt que scientifique.
Запевняю вас, все, що ми знаходимо, може викликати тільки науковий, а не комерційний інтерес. Яким би цей інтерес не був, ви не маєте права порушувати традицію.
Scientifique ou pas, personne ne vient fouiner par ici sans sacrifier à la tradition.
Поцілунок! Поцілунок!
Faut qu'on m'explique, là.
Я чогось не розумію.
Pourquoi il faut embrasser le poisson?
Чому треба цілувати рибу?
<laughs> C'est une tradition locale.
Це місцева традиція.
L'étranger doit embrasser la morue.
Іноземець повинен поцілувати тріску.
Ah, beurre!
Яка вона відразлива.
Ils les ont tellement écumés, les grands blancs, qu'aujourd'hui, pour trouver le poisson, eh ben, permettez que...
Сьогодні важко знайти великий косяк, щоб наловити вдосталь риби. Це заборонено.
Mais ils ont pourtant établi des quotas.
Але ж уряд мав встановити квоти на вилов.
Ah, ça! Il y a des espèces qu'on n'a carrément plus le droit de toucher.
Навпаки, він навіть заборонив дивитись на кілька видів риб.
Ah, je vous jure qu'on sent vraiment la différence à la fin du mois.
В кінці місяця нам буває непереливки.
Et ces hommes, ils font partie de votre équipage?
Ці люди, члени вашого екіпажу, були ними.
Faisait. Maintenant, ils prennent ce qu'ils trouvent.
Тепер кожен сам по собі.
Et ils trouvent pas grand-chose, les malheureux.
Але вилови все одно маленькі, хоча це найкращі рибалки і плавці на побережжі.
C'est les meilleurs de la côte Est pourtant, hein, pêcheurs et plongeurs.
Вони знають усі підводні скарбниці.
Alors les épaves, ça les connaît.
Quelle coïncidence.
Який збіг?
Mais c'est des bons, hein, parole.
Вони чесні хлопці, слово даю.
Avec tout le boulot que vous avez, ils pourraient vous aider.
У вас багато роботи, вони можуть вам допомогти.
C'est sûr qu'on gagnerait du temps.
Звичайно, так ми зекономимо час.
Et combien demanderait-il?
Скільки вони хочуть за роботу?
La moitié de ce que vous ramenez.
Половину того, що знайдуть.
Désolé, non. Nous ne marchons pas comme ça.
Шкода, але ми на таке не погодимось.
Tout ce que l'on trouvera ira directement à l'université de Saint John.
Всі знахідки підуть в університет Сент-Джона.
Cela dit, si vos gars sont intéressés, je peux leur proposer un contrat, un bon contrat.
Якщо вони згодяться, я їм запропоную контракт. Хороший контракт.
Bon, ouais, je vais leur proposer ça.
Гаразд, я їм перекажу.
Le navire a été abandonné.
Екіпаж залишив корабель.
On jette un coup d'œil à l'intérieur.
Подивимось, що там усередині, коли упевнимося, що каркас міцний.
Quand on sera sûr que la structure est stable. On a trouvé des canons, vous voulez voir?
Там знайшли гармати. Хочете поглянути?
Qu'est-ce que vous fichez là-dedans?
Що ви там робите?
Vous voulez vous faire écraser ou quoi?
Хочете, щоб вас розчавило?
On voulait juste jeter un coup d'œil.
Ми просто хотіли подивитися.
Bon, eh bien, si vous n'avez rien trouvé, sortez d'ici.
Якщо ви нічого не знайшли, випливайте. Гаразд, Янісе.
Ok, Yannis. Ok.
То що, Двейне, подобається нянчитися?
Alors, Dwayne, tu pouponnes ou quoi? Mais lâche-moi, tête de rat.
Відчепіться від мене, щурячі пики.
Eh, ils ont bourlingué plus que toi, ces deux-là.
Вони сьогодні працювали більше за тебе.
On revient du cinéma, c'était génial.
Ми були в кіно, там так класно.
Vous venez boire un verre, alors?
Не хочете з нами випити після фільмику?
Après le cinoche.
Je comprends pas qu'ils y soient pas encore rentrés dans l'épave.
Не розумію, чого вони досі не пограбували корабель.
Ils doivent avoir peur des fantômes.
Мабуть, вони бояться привидів.
Quel fantôme?
Яких привидів?
Oh, une vieille histoire.
Це стара історія.
Moi, les fantômes, j'y crois pas.
Але я не вірю в привидів.
Ok, d'accord, mais l'histoire.
Гаразд, а яка історія?
Il y a des gens qui racontent qu'il est maudit, ce bateau. Tous ceux qui y entreront mourront d'une mort atroce.
Старі люди кажуть, що цей корабель проклятий, що той, хто туди увійде, помре жорстокою смертю.
Il y a de quoi vous fiche la trouille, non? Enfin, pour ceux qui y croient.
Так можна добряче когось перелякати, тим більше, якщо вірити в привидів.
Eh, ça va, toi?
Oui, très bien.
Що з тобою?
Нічого, все окей.
Mais à quoi elle ressemble de près?
На що вона схожа зблизька?
Bah, disons que plus on gratte et plus elle est belle.
Що більше ти її треш, то вона красивіша. Ти наче знімаєш покривало із сплячої красуні.
Comme si on retirait tout doucement la couverture de la Belle au bois dormant. Alors, quand est-ce que vous allez la voir?
То як? Вже вирішили, коли хочете її побачити?
On n'arrête pas de demander à J, mais il dit qu'il y a encore trop de boulot, il faut qu'on attende.
Ми просимо Жіка, а він весь час каже, що ще багато роботи, треба чекати.
C'est sûr que ça bosse pas mal là-dessous.
Справді, вдень нема коли вгору глянути.
Le jour. Parce que la nuit, j'y dors.
Але вночі Жік спить.
Hein? Qu'est-ce qu'ils fichent là?
Що роблять там ті двоє?
Ouf, ça fait du bien quand ça s'arrête.
Нарешті воно зупинилося.
On a trouvé ces morceaux de bois carbonisés qu'on a remontés pour Rena.
Ми знайшли рештки обвугленого дерева і більше нічого.
Mais sinon, rien.
Рейна їх вивчає.
Pas de voie d'eau.
Жодного натяку на те, що там сталося.
Incompréhensible. Il y a peut-être eu un incendie à bord, un coup de tabac, le fourneau mal éteint, que sais-je.
Можливо, на борту спалахнула пожежа, запалена люлька чи гаряче вугілля.
D'après les documents, le temps était beau quand le Henrietta Maria a sombré.
Документи кажуть, що коли Анрієта Марія потонула, була хороша погода.
Il nous manque un élément.
Значить, треба працювати далі і не припиняти пошуків.
Faut continuer.
Двейне. Привіт.
Ми навіть можемо вмикати світло. Море спокійне, вони не згортали кабелі.
Heureusement pour nous.
Нам щастить.
Méfiez-vous des fantômes.
Стережіться привидів.
Боже, як смішно.
Капітанська рубка.
Туди можна спуститися?
Лише на хвилину, одна нога там, друга тут.
On voit pratiquement rien.
Нічого не видно.
Годі, і так страшно.
C'est juste un calamar.
Це просто кальмар.
Все, я піднімаюся.
On remonte tous.
Час усім повертатися. Гаразд, зануримось іншим разом. Вдень.
Що це?
Ні. Є.
C'est quoi ce coup de mer?
Чого море хвилюється?
Pas de vent, pas de pluie.
Ні вітру, ні дощу.
Oui, oui, c'est bizarre.
Так, дуже дивно. Треба забиратися звідси.
Двейне, як ти? Все гаразд. Мене просто затисло.
Vous aviez raison, Jic. C'est une secousse sismique, quatre sur l'échelle de Richter.
Жіку, ви були праві. Це землетрус. Чотири бали за шкалою Ріхтера.
Un tremblement de terre, ici?
Землетрус тут?
Таке трапляється, але не часто.
Oui, c'est rare, mais ça arrive.
На щастя, ніхто не був під водою.
Heureusement que personne n'était sorti plonger.
Jic, on a un pépin.
Жіку, у нас неприємності.
Allez, go, go, go!
Давай, давай, давай. Піднімайся нагору, але швидко піднімайся. Якщо буде другий поштовх. Швидше, швидше вибирайтеся. Ось так, попливли.
Ce genre de bêtises, ça veut tout simplement dire qu'on ne peut pas vous faire confiance.
Ваші вчинки доводять, що вам ще не можна довіряти. Ви нас спишете на берег?
Des trucs comme ça, oui, ça remet pas mal de choses en question.
Ваша поведінка примушує мене замислитись над цим.
Ви самі у цьому винні.
Pardon?
Що?
Ви самі не дозволяли нам занурюватися. Весь час завтра, завтра, а ми просто хотіли спуститися під воду разом з вами.
Ні, Лізо, він тут ні при чому. Винен я. Якби я їх не умовив, вони б самі такого не зробили.
Écoutez, on verra tout ça demain avec McTavish.
Завтра я говоритиму з Мактавішем. Це з корабля.
Mes gars ne sont pas tous aussi nets que je le croyais.
Не всі мої хлопці такі чесні, як я думав.
Ils ont plongé en douce et ils ont trouvé ça.
Вони таємно пірнали і знайшли оце.
Et sans Dwayne, je ne l'aurais jamais su.
Якби не Двейн, я б ніколи про це не дізнався.
Ils ont essayé de fourguer les pièces, ces abrutis.
Ці дурні вирішили вкрасти монети.
Maintenant, pour l'épave, je suis désolé.
Мені шкода, що так сталося з кораблем.
Moi aussi, j'aurais bien aimé savoir pourquoi il a coulé ce rapido.
Мені теж було цікаво, чого він потонув. І справді,
Hmm, justement, à ce propos. Cette petite aventure aura au moins servi à quelque chose.
ця маленька пригода нам допомогла.
Parce qu'aujourd'hui, on a peut-être une réponse.
Бо сьогодні я можу говорити, що відповідь знайшлась.
Ми знайшли обгоріле дерево. То він згорів? Так, і треба було дізнатись чому.
Le problème, c'était de savoir pourquoi.
Ми вважаємо, що це через землетрус, такий, як сьогодні вночі.
Peut-être un tremblement de terre, comme l'autre nuit. Ils entendent un grondement, la mer se met à grossir, le vaisseau commence à rouler, ça renverse les fourneaux dans la cambuse, le feu gagne.
Моряки почули гуркіт, море захвилювалось, корабель хитався, пічка на кухні упала, вогонь перекинувся на стіни. Думаю, у вісімнадцятому столітті таке важко було пояснити.
Je suis sûr que pour les gens du dix-huitième siècle, ça devait être dur à expliquer.
Цікава версія.
Ça se tient. Ah, mieux que les histoires de fantômes, en tout cas.
Принаймні цікавіша за історії про привидів.
Et tout ça grâce à mes gars.
А все завдяки моїм хлопцям.
Je vous avais dit que c'était des bons.
Я ж вам казав, що вони супер. Переклад Оксани Захарченко, режисер Віктор Демидик, редактор Марина Макарова, звукорежисер Нінель Хорєва. Текст читали Ніна Касторф та Микола Козій.